У цих селах немає аптек, відділення пошти чи продуктового. І зовсім не їздить транспорт. А все тому, що вони близько до фронту. Аби допомогти таким населеним пунктам, на Дніпропетровщині запровадили соціальні маршрути.
Водій забирає пасажирів і відвозить до найближчого територіального центру. Все безплатно, щоправда, лише раз на тиждень. Та й цьому люди радіють, каже Софія Москаленко.
У маленькому селі Дрозди дві вулиці і одна зупинка. Попри те, що автобуси тут донедавна не ходили, а тепер є один – соціальний. На нього і чекає пані Олена.
У нас немає ні больниць, ні аптек, нічого немає. Ми їздимо до врачів, в аптеку, по ліки, по документи, в ЦНАП,
У селі, каже Олена, близько двохсот жителів і один магазин на всіх. Але ціни там високі, та й альтернатив нема. Інший продуктовий за шість кілометрів.
щоб наняти таксі, на віддати тисячу. З'їздить у лікарню. Пенсії дві тисячі, як можна прожити?
Наступна зупинка – село Катеринівка. Воно і за розміром більше, і інфраструктура тут є. На вибір чотири продуктових. Попри це, соціальним автобусом люди користуються. Їдуть у банк оформити документи чи на прийом до лікаря.
Хорошо, що пустили автобус. Що той. Бо так ніяк же ж добратися й до Покровки.
Далі за маршрутом Чорненкове. У цьому селі навіть магазину немає, не кажучи вже про пошту чи лікарню.
От мені треба заплатити світ, газ, комунальні услуги, ну і хліба купити. Важко, якщо болять ноги, здоров'я немає.
Зібравши пасажирів по чотирьох селах, автобус приїжджає до Покровського. Цей район вважається прифронтовим. До зони бойових дій зо тридцять кілометрів. До повномасштабної війни перевізники подекуди ще працювали. Зараз уже ні.
Це людям дуже допомогло. Автобус соціальний повністю безкоштовний для уси, усього населення, незалежно від там, похилий вік чи не похилий.
Покровське – центр селищної громади. Тут є і супермаркет, і магазини одягу, також три відділення банку та лікарня. З соціального автобусу люди розходяться по справах. Оксана прямує у ЦНАП.
Все купляємо тут в райцентрі. Це треба їхати сюди. А раніше ходив автобус один раз на місяць, а тепер кожен тиждень. А як приїхати треба, теж якісь документи зробити, в больницю дитину зводити. Це ж не будеш місяць чекати.
Такі соціальні автобуси працюють на семи маршрутах у найнебезпечніших районах Дніпропетровської області. Там, де звичайний транспорт не ходить через обстріли.
Звертаються і представники влади цих громад до нас, також ми збираємо цю інформацію. І таким чином запускається маршрут, тобто логістично враховується, як куди ближче, де, де надається найбільший спектр цих послуг – адміністративних, соціальних, медичних, де є ринки, магазини працюють.
Соціальні маршрути від гуманітарної місії працюють і в інших областях України. Здебільшого це села, що потерпають від ворожого вогню чи були раніше окуповані. Серед них Донецька, Запорізька, Харківська та Сумська області. З початку роботи проєкту соціальними автобусами скористалися понад сто сімдесят п'ять тисяч людей. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.